Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів Ставку. Перш за все, щодо виробництва та постачання дронів та РЕБ на цей рік. Був детальний звіт щодо контрактів, все максимально конкретно, жодних пустих слів, тільки чіткі письмові домовленості з виробниками, чітке фінансування, чіткі терміни постачання. Дійсно добре попрацювали всі, хто відповідальний за цей напрямок. І щодо дронів усіх видів та РЕБ ми будемо міцніші. Аналогічне завдання поставив по ракетній програмі. Як по дронах і РЕБ, все до деталей опрацювати, щоб Сили оборони України могли розраховувати на надійну і зростаючу ракетну опору наших дій. Також на Ставці був ще один детальний звіт головкома щодо усіх тих точок на фронті, де російська армія розраховувала мати успіх зараз. Вдалося стабілізувати наші позиції. Головком доповів щодо наших дій, які не дають окупанту просуватись. І в умовах дефіциту снарядів, суттєвого сповільнення у постачанні такі результати дійсно дуже хороші. Я вдячний усім солдатам і командирам, які забезпечують результат на полі бою. Стійкість кожного – це стійкість всієї нашої України. Окремо була перша доповідь нового керівника Служби зовнішньої розвідки генерала Іващенка щодо конкретних дій на посаді, конкретної роботи СЗР. Затвердив заплановане. Звичайно, протягом дня були необхідні доповіді щодо ситуації в областях. Особлива увага Харкову, наслідкам російських ударів по місту. Сьогодні через удар шахедів по звичайній житловій забудові, на жаль, чотири людини загинули. Із них троє рятувальники нашої ДСНС України. Хлопці прибули за викликом після першого удару. І відбулось друге влучання. Підла російська тактика. Мої співчуття усім рідним та близьким. Говорив сьогодні з військовими щодо того, як дати більше захисту Харкову, саме з точки зору ППО. Таке ж завдання у всіх наших дипломатів. Посилення ППО для Харкова, всієї Харківщини, Сумщини, південних регіонів. Це абсолютно нагальна потреба. Я дякую кожній країні, кожному лідеру, які зараз в комунікації з нами шукають можливості допомоги. Це абсолютно неприйнятно, що стільки країн світу досі думають, як протидіяти терору, хоча не вистачає лише кількох політичних рішень, кількох систем ППО, які могли би принципово змінити ситуацію.
Продовжимо роботу з партнерами. Ще одне, я хочу відзначити воїнів, які проявили себе цими днями найбільш ефективно на передовій. 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада, 66-й артилерійський дивізіон 406-ї окремої артилерійської бригади, 35-та окрема бригада морської піхоти та 126-та окрема бригада Сил територіальної оборони. Дякую всім вам, воїни. І особлива вдячність сьогодні воїнам Центру спецпризначення «Омега». Це один з найбільш ефективних в боях та найбільш досвідчених підрозділів нашої Національної гвардії України. Саме в цей день, 21 рік тому, «Омега» була заснована. І у час цієї війни хлопці проявляють максимальну боєздатність. 11 воїнів «Омеги» заслужили звання Герой України. Із них 8 посмертно. Слава усім, хто б'ється заради України, усім, хто захищає і рятує життя наших людей. І хай буде вічною та світлою пам'ять усіх українців і українок, які віддали своє життя заради нашої держави і народу. Слава Україні!